Будь-яке бажання, в якому сенсі, це такий рух енергії. І коли будь-яке бажання, будь-яка потреба у нас виникає, вона проходить однакові фази. І коли людина усвідомлює в собі якусь потребу, енергія починає підніматися. По мірі того, як людина починає більш детальніше усвідомлювати це бажання, більш детальніше усвідомлювати цю потребу, в якому сенсі її там смакувати, планувати, мріяти про це, ця енергія потрошки зростає, зростає, зростає. І в якийсь момент ця крива підіймається до етапу, де пора переходити до дій. Далі людина починає діяти, а дії наближають її до моменту реалізації цієї потреби. Десь в цей момент, коли ми близькі до реалізації або вже починаємо виконувати це бажання, по суті, людина переживає такий, <laughs> називаємо це, пік насолоди. І далі, після того, як потреба була задоволена, як бажання виконали, після короткого піку енергія далі починає спадати. І йде спад поступовий. Це здорово, так воно має працювати в ідеальних умовах.